Привітки, привітки усім, дорогі підписники, на зв'язку Irena, це канал Фінанси та інвестиції. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні розглянемо таку коротеньку тему, чому а, бідні залишаються бідними, і розглянемо три, як на мене, це най-найгірші, а, скажімо так, звички, які постійно я спостерігаю в бідних людей. А, отож, перша звичка – це жити від зарплати до зарплати. Всі ми знаємо, що якщо ти хочеш бути успішним, багатим, в тебе повинен бути якийсь резерв. Навіть якщо а, ти зараз переходиш з такого рівня, як бідний, середній клас, і переходиш в рівень багатих, успішних людей, так, які мають активи, які мають а, інвестиції, так як інвестори, які розбираються, які знайомляться з людьми, ось, то ти повинен це розуміти, що жити від зарплати від, до зарплати – це не варіант, ти маєш мати якийсь резерв. І цей резерв, звісно, він не накопичується за, ну, скажімо, за один місяць, так? Тобто ти повинен знати і розуміти, що це така, таки доволі клопітка справа, <laughs> так? Потрібно виявляти терпіння. Ось, і протягом в когось шість місяців іде, в когось іде двадцять чотири, в когось сорок вісім місяців, так, для а, того, щоб назбирати цей резерв. Чому взагалі потрібно збирати резерв собі і для чого він? Наприклад, до прикладу, ви попали в якусь аварію, ну, не дай Бог, чи ви потрапили там, ну, скажімо, у всіх бувають різні ситуації в житті, так, і вам треба срочно, припадочно переїхати в іншу там міс-, місцевість, там, чи ще щось, так. І у вас повинен бути якісь, якась заначка, <laughs> на, на, по-простому, так, але ви її не маєте, уявляєте собі, так? І а, що, йти в банк, брати якийсь кредит чи позичати, відповідним чином ви повинні будете віддати ці гроші, тобто позичаються чужі, віддаються свої, так? Ось, тому потрібно розуміти, що кращим моментом, коли ви будете в себе, в себе позичати, так, і відкладати пізніше, ну, якби ще чуть-чуть більше, тобто ви кладете свої ж гроші собі на місце. Ось, а, тому це, я рахую, це кращий варіант. Ось, і тому ви повинні розуміти, що резерв повинен бути. Тобто багаті мислять а, довгостроково, бідні сьогоденням. Так? Як один вислів я чула такий доволі жорсткий, і він мені не сподобався, тому що людина зовсім має такий хворий, я б сказала, мозок, ну, щоб таке говорити. Е, сказала ця людина наступним чином: навіщо мені гроші зберігати? А, це що, огірки, я їх солити буду? Ну, тобто, ви розумієте, на кшталт такого. Тобто, це взагалі бред, і так не можна думати, тому що якщо ви хочете стати багатою людиною, ви повинні мати резерви. Більше того скажу, що в майбутньому, після того, як ви назбираєте собі резерви, ви повинні думати про додатковий пасивний дохід. Наприклад, ви працюєте на роботі, або ж ви маєте бізнес невеличкий свій, так? Ви повинні розуміти, що ще щось повинно приносити вам дохід, коли ви спите просто. Тобто ви не працюєте, ви просто спите. Ось. Що це може бути? Дивіться самі по собі, в чому ваша суперсила. Номер два – це найгірші три звички бідних людей. Першу я назвала, другу – це звинувачувати інших у своїй бідності. О, о, це, це взагалі нонсенс для мене. Це коли людина постійно звинувачує когось, аби з себе скинути відповідальність і перекласти цю відповідальність на когось іншого, так? На уряд, на батьків, на країну, що в мене доля така, у мене гени такі, так? Тобто вони не шукають якогось рішення, так, ось, А шукають кого? Шукають винних. Тому від таких людей, так, тримайтеся подалі, тому що ця енергія, ця енергетика може заразити і заряджає інших людей. Тобто, знаєте, такий гарний один вислів є, що а, скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто є ти. Так? Або, або ж інший. Назви мені трьох-п'ятьох своїх друзів, і я тобі скажу, хто є ти, до якої категорії ти належиш. Тобто, розумієте, да? Подружитися, як Роберт Кіосакі сказав, подружитися з трьома ідіотами, ви будете четвертий ідіот. Подружитися з трьома мільйонерами, ти будеш четвертим мільйонером. Так, воно і є. Отож, багаті шукають рішення, бідні шукають винних. Тобто треба брати відповідальність на себе, не звинувачувати когось. Звісно, є такі обставини, з якими ви, ну, просто, ну, змушені будете, скажімо так, неправильно висловилася, є такі два моменти. Тобто є обставини, ситуації, які ви можете змінити, на які ви можете повпливати і змінити їх. А є просто ситуації такі в країні, як почалася воєнні, воєнні дії почалися, чи ще щось, чи землетрус, чи цунамі, так? Тобто ви не можете повпливати на це. І ви повинні розуміти, що жити треба далі, працювати треба з тим, що є, так, і потрібно міняти щось. Тобто, якщо це така країна, так, в якій постійно чи війна ведеться, чи ще, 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 то ви маєте розглянути такий варіант, щоб просто виїхати з неї, ну і так далі. Тобто ви маєте а, якесь рішення якби прийняти, так, щоб з вами все було гаразд. Ну і третій, третім пунктом, так, звичкою бідних людей це є боятися ризику і нового досвіду. А я чула, ну, наприклад, на кшталт такого, такі слова від бідних людей, там один чоловік, не буду говорити ім'я, прізвище, просто а, скажу так, ну, комусь повезло, народився в багатій сім'ї. Або, ну, йому просто повезло, або їй просто повезло, а добре, що в неї так мозги працюють, такі таланти є. Або ж ем, не може бути, що він такий так багатий, такий багатий став, той, та, та, та людина, а напевно, що накрав. Так, тобто, ви розумієте, так, що людина боїться ризику, боїться чогось нового, в чомусь вона не розбирається, чи він не розбирається, він починає різні-різні наклепи зводити, що е, підтвердження того, чого він не може зробити перший крок, так, і змінити щось в своєму житті. Тому що те, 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 те. Він собі вже аргументів знайшов кучу, так? Тобто страх втратити, зробити помилку або вигляд, виглядати дурним паралізує, так? Тобто такі люди, така група людей, вони бояться вийти із зони комфорта. Тобто, ай-яй-яй, що зі мною буде, а якщо не вийде, наді мною будуть сміятися. В кінці кінців, хто буде сміятися? Вони вам гроші не дають, і хто сміються, глузують, насміхаються, вони вам гроші не дають, так? За ваше життя вони не несуть ніякої відповідальності, тобто ви за своє життя несете відповідальність, так? І ви це повинні розуміти, для кого понтуватися, для кого оце, ну, я не розумію, так? Для себе це я розумію, так? А для інших, хто таким, таким чином а, до вас ставиться, то взагалі не розумію, так? Ось, або ж хоче просто вас використати. Тобто, одним словом, третій пункт – боятися ризику та нового досвіду. Тобто багаті навчаються, експериментують, роблять помилки і а, висновки з тих помилок роблять, і вже роблять все гаразд, щоб е, пробують знову, так? І е, з цього вже може бути якийсь пасивний дохід, тобто вони вже зрозуміли помилки, налагодили певну систему, так? Ось, тому, тому фінансова свобода починається не з грошей, а зі зміни мислення, тому що ви не зміните щось в своєму житті, а поки ви не зміните своє мислення, так?
О, що всі багаті крадуни, що всі багаті там, ну і так далі. Звісно, є й такі, які трильйони заробляють, так, і навіть скільки це, дванадцять нулів. <laughs> Отак, тобто це взагалі неможливо за життя заробити. Тобто, понятно, що людина десь щось махлює. Але я зараз говорю про стандартних, спокійних, чесних, багатих, які були бідними, жили в селі, пасли коров, так, і лікарем став, наприклад, так, ось, як мій знайомий, ось, і так далі. Тобто, да, да, прийшлося трошки попрацювати, так, прийшлося докласти зусиль, але, тим не менше, людина свого досягла, так, і зараз багата. Тобто, і це не, не один випадок, не один приклад, є багато таких випадків, прикладів. Тому, тому а, дякую, що ви сьогодні були зі мною, дякую, що ви були зі мною, дякую за ваше терпіння, дослухали до кінця. Надіюся, сьогодні тема вам зайшла, була цікавою, ставте коментарі, а, плюсики, якщо зайшла, і е, варіанти відповідей, так, якщо не зайшла, і яку тему ще би ви хотіли, щоб я розглянула. А всім па-па-па-па, гарного всім дня!